Як Артем подолав страх висоти? Артем був веселим і допитливим хлопчиком, якому подобалося грати в комп'ютерні ігри. Але тільки не в ті, де треба було стрибати по дахах чи лазити по вежах. Навіть у віртуальному світі висота викликала в нього неприємний холодок у животі. А в житті все було ще гірше. Артем навіть боявся встати на стільчик, щоб дістати з верхньої полиці книжку чи іграшку. Одного літнього дня друзі покликали його в канатний парк. Там були мотузкові дороги, підвісні містки і навіть були траси для змагань. Артем хотів піти, але думка про те, що треба буде лізти високо, дуже лякала його. Найгірше, чого він боявся, це того, що друзі будуть сміятися з нього. Ввечері він розповів про це татові. Тато уважно вислухав і сказав: «Страх – це нормально. Кожна людина чогось боїться. Але гарна новина в тому, що страх висоти можна приборкати, і ми можемо спробувати зробити це разом». Наступного дня тато запропонував Артему гру уявити себе супергероєм, який може долати будь-які перешкоди. На якийсь час Артем перетворився на супер Артема. Спершу вони тренувалися вдома. Хлопчик ставав на маленький стільчик, тримав рівну спину і повільно дихав, як вчив тато. Глибокий вдих носом, спокійний видих ротом. Коли боїшся, то таке дихання заспокоює тіло й мозок, пояснював тато. Потім вони поступово збільшували висоту. Спершу Артем стояв на стільці, потім виліз трохи вище на драбину, далі ще вище, на високу дитячу гірку. Тато ніколи не змушував його і не підганяв, лише підтримував і хвалив за кожен крок. Молодець, ти вже на метр вище. За декілька днів тато повів його до гуртка скелелазіння. Там інструктор показав Артему, як працює страховка, як правильно триматися за мотузки і як безпечно стрибати вниз. Артем декілька разів спробував і був здивований тому, що з кожним разом він відчуває себе все безпечніше. Коли настав день чергового походу до канатного парку, Артем уже не був тим хлопчиком, який боявся вилізти навіть на стілець. Він піднімався на траси все вище і вище, пам'ятаючи про дихання, про правильне страхування і про те, що він супергерой. В Артема настільки все добре виходило, що організатори парку запропонували йому взяти участь у змаганнях. Артем погодився і продовжив свої тренування вдома та в гуртку. А перед сном він ще робив таку вправу, в якій уявляв себе на великій висоті спокійним та впевненим. Ця вправа також допомагала його мозку звикнути до висоти.
На наступних вихідних на змаганнях він обережно, але впевнено проходив кожен етап. Фінішував він другим, бо його суперник був швидшим, і тому Артем трохи засмутився. Але його друзі сильно аплодували і вітали його. А тато гордо посміхнувся і сказав: "Ти не просто здолав висоту, ти здолав самого себе". Того вечора вдома Артем подивився на своє фото з медаллю і подумав: ще трохи потренуюсь і наступного разу спробую стрибнути з тарзанки.